Росія залишається відкритою для діалогу з Україною. Про це сказав речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу у понеділок, 1 липня. Журналісти його попросили прокоментувати слова президента України Володимира Зеленського про можливі переговори з РФ через посередників. Путін неоднократно говорив, що Росія відкрита для будь-якого спілкування і діалогу з метою досягти всього, що ми перед собою ставимо. Ми зберігаємо цю відкритість, сказав Пєсков. Він також заявив, що інформація Білорусі про те, що Україна начебто стягує війська і техніку до білоруського кордону, тривожить не тільки Мінськ, але і Москву. Пєскова запитали, чи готова Москва надати допомогу Мінську у разі провокації з боку ЗСУ. Він відповів, що Білорусь – це союзна держава, з якою Росія має особливі формати діалогу по лінії всіх відповідних відомств, у тому числі по лінії спеціальних служб, і наші міністерства оборони перебувають у постійному партнерському контакті, додав він. Нагадаємо, у червні Путін озвучив умови переговорів з Україною. Вони передбачать відмову країни від наміру вступити в НАТО та повний вихід ЗСУ із Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. У відповідь Зеленський заявив, що пропозиція Путіна – ультиматум, а його дії – відродження нацизму.